Отже, наступають новорічні свята, і хотілося б гарно підвести підсумки першого семестру, розважити учнів, але разом з тим і повторити те, що вивчалося протягом семестру. Для цього вам у пригоді стануть олені і сани Святого Миколая, який вітає, наприклад, п'ятикласників. Далі ви мандруєте і по черзі натискаєте пакунки, от, е, отримуючи завдання. Натискаємо старт, появляється завдання, ви м, е, подарунки ви можете дати кожній дитині, можете гратися е, разом тощо і так далі. Е, наступна е, пакунок ми розпаковуємо, потрапляємо у гру WordBall. Тут учні також можуть гратися самі, розділивши е, ці об'єкти, які є, на речові, письмові, візуальні чи усні джерела. Е, натиснувши ще на один пакунок, ми потрапляємо е, ще в... А, це та сама гра. Е, отже, е, ось цей пакунок для прикладу. Тут також WordWall, і тут у нас е, отака підсумкова вікторина цікава по темі, для чого історики досліджують минуле. Тобто ви зрозуміли, що кожен пакунок містить якийсь подарунок. Це, думаю, що вистачить на цілий урок, щоб підвести підсумки вивченого матеріалу. І ось Санта-Клаус дякує, вітає. Можна додати сюди ще привітання. От, і, власне, таким чином провести, як я вже сказала, підсумковий урок.